Не робити ремонт доріг і всього, купити там М П В-дрони, там, купити автомобілі для хлопців, для львівських бригад, щоб вони не збирались людей, люди так віддають те, що мають останнє, їздять і волонтерять. А влада грошима розпоряджається незалежно від того, що потрібно людям. Кошти були зібрані всі необхідні, які там були, це повинна займатися комісія, скільки було коштів, куди вони поділися. А то, що додаткові кошти, це, мені здається, це вже це може вічно збирати додаткові кошти. А сміттєпереробний необхідний, незалежно, війна, не війна.
Я так думав, що у них досить коштів, щоб щось зробити. А тепер, оказується, нема. Ну, під, під час війни від того можна, в принципі, напевно, ті гроші для чогось іншого не потрібні, ніж будувати сміттєпереробний завод. Сміття можна і так поки що викидати.
Коли йде війна в країні, треба витрачати гроші на армію. А вся допомога, яку ми отримуємо за кордоном, невідомо куди дівається. Тобто це, відповідно, йдуть гроші на якесь відмивання, на мою думку, будівництво чогось такого, де можна ці гроші відмити. І я вважаю, що ці гроші слушно би пішли на допомогу дронів для наших хлопців, котрим, котрим зовсім не просто там спереду.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.